Уквітчена трояндами ошатна перлина слобожанської землі, що виблискує переливами у намисті річок та озер. Таким зараз постає Тростянець – місто з багатою, самобутньою історією, яскравим сьогоденням і впевненим поглядом у майбутнє. Неповторним візерунком у ньому гармонійно переплітаються дух старовини та віяння сучасності. Тростянчани ж не втомлюються зізнаватися рідному місту у коханні.
Мальовниче місто. Останні роки воно взагалі, мені кажеться, оновлюється, розвивається, дуже багато от миловидних місць відкривається. Тому, мені здається, найгарніше місце для вибору саме для весілля.
Он не только для тростянчан известный и любимый город, а вообще, как бы, я считаю, что для всей Украины. Очень как бы приятно то, что приезжают сюда люди из других городов и тоже говорят хорошие слова об нашем городе.
Часто дуже свята влаштовуються тут, концерти дуже часто. Весело <laughs> в цьому місті.
Є куди вийти, є на що подивитися, не соромно запросити когось до себе, в принципі. І ну дуже подобається, дуже гарно.
Атмосфера замечательная, много молодежи, и для молодежи делается все в последнее время, что в Тростянце очень приятно проводить время свободное.
В нашому Тростянці, де б ми не гуляли, завжди, ну, гарно, приємно. І ми залюбки гуляємо ну, кругом по всьому Тростянцю. Нескучанський заповідник, центр, да, всі оці майданчики, які ремонтуються. У нас дуже квітне парк наш. Ну, я зовсім пишаюсь. Я переїхала до чоловіка, і я пишаюсь цим містом.
Але таким пишним і квітучим Тростянець був не завжди. Ще якихось 11 років тому картина поставала зовсім інша. Занедбані вулиці, напівзруйнована інфраструктура та відсутність будь-яких перспектив для розвитку культурного життя. Здавалося б, впоратися з такою ситуацією майже неможливо. Але спільними зусиллями влада і містяни зараз успішно будують новий, квітучий європейський Тростянець.
Можна вже за цей час відслідкувати тенденції розвитку. Я думаю, що ніхто зараз не скаже, що Тростянець не розвивається, ну, в правильному напрямку, тому що вже видно очевидні результати. І вони такі сталися завдяки тому, що ми на початку ще свого розвитку свої плани скоординували із бажаннями людей, простих громадян, провівши громадське опитування тростянчан. Ми, соціологи нам, скажімо так, порекомендували звернути увагу на кілька речей. Ми їх включили в пріоритети нашого розвитку. Це робота з інвесторами, тому що людям потрібна робота, робочі міста – це найголовніше. По-друге, це розвиток малого середнього підприємництва, тому що не тільки всі повинні працювати на великих крупних заводах, а можуть бути і якісь кафе, там, ресторани, майстерні, можливо, якісь сувенірні якісь речі і так далі. Розвиток туризму. Ну і третє – це використання нашої туристичної спадщини для розвитку міста. І ми фестивальний рух започаткували в Тростянці, тому що на основі нього ми бачимо, що можна зробити Тростянець таким магнітом своєрідним і для інвесторів, і для гостей нашого міста. Ну і звичайно, це буде подобатись тростянчанам, тому що це дозвілля, не треба нікуди їхати, в твоєму місті щось відбувається. Але три найголовніші зернини ми заклали в 2006 році в фундамент розвитку нашого міста, і сьогодні вже ці плоди починають з'являтися. Ми бачимо, що фабрика збудувала свій потужне підприємство, нове бісквітне підприємство, і це майже 1000 робочих місць з'явилося в Тростянці. Зараз вже зареєстрований промпарк в Тростянці, і вже зайшла керуюча компанія, будуть заходити в найближчий час нові інвестори, які будувати будуть нові заводи. Фестивальний рух зараз дає можливість заповнити наші готелі, кафе, ресторани, дати можливість людям продати сувенірну продукцію. Тобто, яким чином, і крім відпочинку. Ну і, звісно, ми підтягуємо також це все, щоб це все було на належному рівні, ми підтягуємо належним чином комунальну інфраструктуру. Тростянчани повинні почуватися в комфортному, безпечному і благополучному місці. Отаким ми його робимо ці 11 років.
Зміни є великі в місті. Багато отремонтували дорог, ось парк обновили, дитячі площадки восстановили, цвітом насадили, клумб приємних, дуже красивих. В общем, багато діло для міста. Місто зараз красиве, цвітуще, ви як бачите.
С каждым годом и подорож в минуле, и Східрок фестивалі, и люди едут сюда, интересуются, и сам город стал и чище, и краше. Я всегда горжусь не только городом, а и страной.
Таку красотищу наводять, що во дворах прелесть одна. Ну, вообще, прекрасний город.
Утром, благодаря мэру, да.
Прекрасный благодаря Бове, Бове, да.
Да, молодец він.
Благодаря Бове. Ни одного не было председателя, вот подобного ему, ни одного не было. И вот только сейчас мы увидели явно. Вы посмотрите на эти розы.
Да.
Я каждый вечер вот хожу, и каждый вечер здесь люди приходят и поливают.
Да.
Вот следят за этим. Вот во дворе, в этом городе то же самое, цветы везде посажены и везде вот ухожены. Посмотрите, травы нет нигде.
Да.
То же самое убирается, да, стрижется этот.
Та й лавочки нові поробив. Ну, все, все, молодець, що там балакать.
А здесь вот вы посмотрите, будущее парка.
Да.
Будущее парка это.
Саме головне, що пенсіонерам є де віддихати. От саме головне. І мамочкам є де з дітками віддихати. Красота. І хочеться пожелати, щоб наші ці жителі города підтримували чистоту і порядок. Оце мені саме головне.
Да, поддерживали.
Впечатления от города, они с каждым годом увеличиваются, потому как город меняется. Спасибо Юрию Анатольевичу, что он очень много уделяет вниманию развития города, и те фестивали, которые проходят, они действительно дают большой толчок в развитии туристического потенциала города. Ну и вообще жители города, наверное, чувствуют себя, что они живут в европейском городе.
Щороку у нас все цвіте, в парку ростуть нові рози, троянди, вибачаюсь. І ну, кожен, хто приїжджає, сьогодні до нас приїхали друзі з Харкова, і мені не соромно їм продемонструвати наше місто.
Славетне, гарне місто, дуже старе, дуже прикольно своєю архітектурою, своєю історією. І трохи заздримо, що наше місто Гадяч також не молоде, але не таке, як Тростянець. Тростянець набагато цікавіше і глибше.
Результати наполегливої роботи нині вражають. Тростянець не просто став містом, комфортним для проживання. Він постійно та всебічно розвивається. Доказами цьому слугують налагоджена виробнича сфера, флагманом місцевої промисловості і одним з найбільших роботодавців міста в теперішній час є Тростянецька шоколадна фабрика, насичене культурне життя та активний розвиток туризму. І ці досягнення не тільки радують самих тростянчан, а й стали приводом для гордості усієї Сумщини.
У такому красивому місті, європейському малому. Мені дуже було приємно сьогодні бути тут. І хочу побажати всім жителям цього містечка Тростянця, щоб жили в такій чистоті, красоті.
У вас є те, що в деяких місцях цього нема. Ви знаєте, у вас є краса природи, краса людська і певний, так сказати, виробничий потенціал, який ви маєте нагоду розвивати. І тому ви маєте історію і абсолютно впевнений, що будете мати велике майбутнє.
Ба більше, успіхами маленького слобожанського містечка захоплюються навіть іноземці.
Сюди теж, тому що ми дуже багато, дуже багато чув про місто, про те, що тут є дуже таке, скажімо, прогресивний мер, що тут місто дуже, скажімо, ну, гарно розвивається. І ми хотіли це бачити. І зараз ми бачимо, що це дійсно так.
Просто прекрасно. Такое гостеприимство сегодня просто замечательно.
Man with vision as is mayor, and how we have seen that your community has already managed to make a big difference in your how you have participated yourselves in the reconstruction of some historical and cultural heritage sites, how they are being put to the use of the community and opening perspectives for development of tourism.
Приємно бачити, що ви дуже добре організувалися за підтримки вашої влади та вашого мера. Приємно розуміти, що ви вже змінили ситуацію у вашому місті на краще. Також приємно було дізнатися, що ви самі брали участь у реконструкції ваших культурних та історичних пам'яток, які тепер слугують вашій спільноті. Окрім того, така робота відкриває дуже широкі перспективи і в плані розвитку культури, і в плані розвитку туризму.
Перед шармом Тростянця свого часу не встояв і видатний композитор Петро Ілліч Чайковський. Саме тут він написав свій перший симфонічний твір – увертюру до драми «Гроза» авторства Олександра Михайловича Островського. Для музикантів сучасності це місто теж є знаковим, адже саме тут вже традиційно проходить улюбленець молоді фестиваль «Східрок».
Смотри вперед и хватит ныть. Что может быть на свете бесполезнее, чем слеза? Смотри вперед, открой глаза.
Цьогоріч високий рівень його організації, новинки, загальну атмосферу та енергетику і виконавці, і поціновувачі музики вільних оцінили на відмінно. Не лишили поза увагою й естетичну привабливість самого Тростянця, гостинність люду та красу місцевої природи.
Взагалі для мене Сумська область – це серйозна біла пляма на карті України. Ми сюди дуже-дуже рідко приїжджаємо, дуже рідко. І я вражений, от, ну, в мене перше враження тільки цей маєток, я парк побачив, спілкуюся з паном Юрієм, я бачу, що це людина, яка щиро любить місто і дуже багато робить, і багато ще зробить. І це вже вам можу цей діагноз дати.
Гурти було запрошувати нескладно з тої причини, що фестиваль «Східрок» вже давно тримає непогану марку, фестивальну марку в Україні. Тому коли артисти чують назву «Східрок», в принципі, одразу йдуть на контакт. Не треба пояснювати, де проходить, скидувати фотографії, відео з минулих років. Одразу починаємо говорити про умови, на яких вони приїдуть.
Ой, это потрясающее место, меня сюда тянет. И я просто планирую и в следующем году приезжать и на Круглый двор, и на обратно же Схидрок, и на любые фестивали, которые будут здесь проводиться.
Дуже подобається, дуже красиво. І ми вже приїжджаємо третій рік і задоволені. Ми з Івано-Франківщини і задоволені. І люди прекрасні, і організація прекрасна, організовують все. Нам дуже подобається.
Дуже кльово. Просто подобається атмосфера, подобається архітектура, все bardzo файно.
Давай останемся и заново прокрутим эту жизнь и все,
Нині Тростянець цілком обґрунтовано може називатися фестивальною столицею Сумщини. Адже крім «Східроку» на своїх прихильників тут чекають Чайковський фест та всеукраїнське свято мистецтв «Боромля». А масштабне дійство історичної реконструкції «Стара фортеця» презентує глядачам поєдинки воїнів у середньовічних обладунках, ярмарок ремісників, наїдки і напої в імпровізованій стародавній кухні та численний крам народних майстрів.
Ну, зараз я приїхав сюди, і я приємно вражений тим, що тут відбувається. Дуже, ну, класного рівня цей от фестиваль. Мені подобається дуже.
Для мене місто Тростянець, воно стало для мене рідним уже з цим фестивалем. Він для мене означає таке повернення у добу середньовіччя, єднання нас всіх як друзів у цьому круглому дворі. Це таке свято духовності, свято традицій.
Класно, дивовижно, вже з 9 років ходжу сюди.
Родзинка Тростянця – виразні приклади висоти архітектурної думки та неперевершеної майстерності місцевих фахівців будівельної справи минулого, які й зараз вражають своєю вишуканою красою. Легендарний круглий двір, котрий мистецтвознавці ще століття тому охрестили маленьким колізеєм, зараз по праву є символом міста. Благовіщенська та Вознесенська церкви уособлюють духовність, властиву українському народу. А садиба Голіцина стала одним з головних культурних осередків міста. Зараз у бальній залі палацу розміщена картинна галерея, де зібрані полотна митців минулого та сучасності. Також у садибі на відвідувачів чекає солодка мрія – музей шоколаду, де представлена продукція Тростянецької шоколадної фабрики. Цьогоріч Тростянцю виповнилося 355. Та незважаючи на поважний вік, місто молоде, яскраве і має безліч вражаючих досягнень. Але на лаврах спочивати ніхто не збирається. Керманич міста Юрій Бова говорить, що уже розпочата робота над новими проектами, направленими на культурний та економічний розвиток Тростянця. Адже, на його думку, головне, щоб кожен мешканець щиро, впевнено і з гордістю міг сказати:
Я люблю місто Тростянець.